На каналі Рекрутер Іван. В цьому відео ми поговоримо про роботу для людей постаршого віку е, на заводах Ferrero, на заводах, е, я не знаю, Snickers і так далі. Е, на заводах Jacobs, ще на якихось вакансій, яких повно в інтернеті. І розберемося, чи дійсно вони є, чи це все фейк. Е, і, значить, звертаються постарші люди до нас, ну, різної вікової категорії, шістдесят років, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, ну, беремо від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти і кажуть, ми бачимо в інтернеті дуже багато вакансій для нас, ми хочемо їхати, там склади конфет різних таких топових якихось брендів, Ferrero і так далі. І чому ви нас не відправляєте? Вони там бронюють місця в нас, і там якісь депозити лишають, хто як. Ну, в общем, вони в нас є в списках, ми їм підбираємо роботу, і вони кажуть, що чому ви нам роботу не даєте, ми в інтернеті бачимо стільки вакансій. Ми їм на це пояснюємо, що ці всі вакансії, які ви бачите для людей постаршого віку, де є сумасшедша зарплата п'ятнадцять-тринадцять євро, нетто десять євро, це все неправда, їх нема. Ми от співпрацюємо з дуже багатьма роботодавцями, і всі як один говорять, що для людей постаршого віку зараз, і взагалі для всіх людей, і не постаршого віку зараз важко знайти роботу, а для людей трошки постаршого віку це аналогічно ще складніше. Тому, якщо ви бачите якісь оголошення Ferrero Rocher, там, я не знаю, до шістдесяти п'яти років беремо тринадцять-п'ятнадцять євро, десять нетто, це все в основному фейк. Це робиться для маркетингу, щоб завлікти людей і потім їм, можливо, або підібрати, або якось заробити на цьому. Я не знаю, чому висять ці оголошення, де люди їх знаходять, на O L X, ще десь. Але за мій досвід я ніколи ще не бачив такої вакансії. У мене досвід скоро буде п'ять років в цій сфері, і в основному я займався Німеччиною, я ніде не бачив таких оголошень, щоб хтось когось відправляв на такі вакансії людей постаршого віку. Для людей постаршого віку є інші вакансії, там готелі, ну зараз їх менше, але вони є. Є, є готелі, є легша робота, якісь госпіталі, є там догляд, є якісь склади легенькі, ну, так чуть-чуть полегша робота, но там зарплата не буде така аж супер висока. Ви маєте це самі зрозуміти. От. Тому не ведіться на такі роботи, тому що в основному Це неправдива інформація і це вакансії застарілі. Тому, якщо вам потрібна правдива якась інформація, ви можете звертатись до нас, підпишіться на цей канал, підпишіться на всі групи наші, які в нас є під цим описом відео. І також ви можете дзвонити на Viber, на Telegram, залишати заявки, ми вам підберемо щось актуальне, то, що є на зараз. Підбір вакансій в основному здійснюється один-сім днів. Для людей трошки постаршого віку це може займати і десять днів, і чотирнадцять днів, тому що зараз цим трошки важкувато, щоб ви собі орієнтувалися. Всім дякую.